Ну, сьогодні я тебе прошу пояснити, власне, що відбувається з візитом Віткоффа і Келлога. Я вже не вперше про це сьогодні говорю тут на каналі, але хотів би почути і твою думку. До вчора не було конкретної інформації про те, що до нас їде Келлог. Змінилась інформація про візит Віткоффа, її перенесли, цей візит перенесли на 6-7, можливо, серпня, якраз під кінець дедлайну, ну і нам присилають Келлога.
Угу.
Я так це розцінив. Чи, можливо, це виглядає дещо по-іншому?
Ну, поки що це виглядає саме таким чином, що це синхронізована якась дія. Трамп шукає, як на мене, простір для маневру. Судячи з його заяв, він поки що до кінця не розуміє, що робити в цій ситуації. Нібито вже все йшло до того, що мають бути якісь санкції, і Індія, про яку ми ще поговоримо пізніше, також ніби давала позитивні сигнали, але офіційні особи говорили, що не готові будуть відмовитися від нафти.
Угу.
Зараз починається, що сьогодні так, завтра ні, післязавтра знову так. Якось такого конкретного руху я не бачу. І Трамп якось так говорить про ці санкції, що ми готові запровадити, але, можливо, це не подіє. Може, подіє, звісно, може, не подіє. Путін просто дуже добре розуміється на санкціях, знає, як їх обходити, але ми, звісно, плануємо. Він десь намагається знайти для себе якесь оце вікно можливості, щоб не виконувати зобов'язання. Я досі переконаний, що якісь домовленості з Європою у нього були, коли вони зустрічалися з Урсулою фон дер Ляєн, і він на себе певні зобов'язання взяв, але зараз він шукає можливість, як уникнути цих зобов'язань. Але я не знаю, на що він особливо розраховує, бо, судячи з візиту Путіна до зустрічі Путіна з Лукашенком, той тиску не відчуває. Той взагалі розслаблений, там жодних поступок давати не планує. І коли ти посилаєш людину, яка не принесла жодного результату, я маю на увазі Віткоффа, ну що тут можна сказати?
Так.
Є такий гарний вираз, коли ти робиш одну і ту саму дію постійно і сподіваєшся отримати інший результат, то швидше за все ти божевільний. І тут або він дійсно божевільний і сподівається, що Віткофф щось змінить якось, або він дуже сильно сподівається, що все ж таки Путін йому дасть якийсь простір для маневру, щоб він мав можливість зі спокійною душею дати задню, щоб він там вийшов, не знаю, щоб привселюдно Медведєва насварив, викликав на ковер. Я чесно не знаю. Може, Віткофф, щоб привіз якогось коня такого красивого, дерев'яного, різьбленого, був вже портрет. Так, конь, Трамп, повний рост, на коні, в короні, з мечем, такий бойовий.
На що будуть нас упрошувати, щоб ми визнали якісь мінімальні поступки від Росії як значний прогрес, щоб там Путін вийшов і сказав, ну, не знаю, ну от він уже щось там почав говорити за те, що, можливо, буде зустріч. Ну, щоб він вийшов і сказав, ну, зустріч з Зеленським я розглядаю цього року.
Угу.
Трамп щоб вийшов і сказав, ну, бачили, до кінця року Путін пообіцяв, що буде зустріч із Зеленським. Ну, я вважаю, що якщо ми санкції введемо, то що це буде? Це буде ескалація. Ми нашкодимо мирному процесу. Так, європейські партнери спитають: Дональд, як же так, ми ж домовилися. Він такий, ну почекайте. Ми натиснули і тиск є. А санкції, я ж кажу, Путін знає, як обходити санкції. Ну, толку санкції вводити. Але що, він пообіцяв, що до кінця року будуть перемовини. А там до кінця календарного чи за китайським календарем вони відмічають. Тут же ж теж непонятно, яка зараз ситуація в Росії. Тому, як на мене, це просто пошук якогось маневру, а не пошук рішення. Я взагалі не бачу маркерів, які б вказували на те, що щось дійсно буде домовлено. Ми зі свого боку, ну, мені здається, на всі можливі поступки пішли якісь адекватні. І, ну, на що ми можемо ще погодитись? На те, що вимагає Російська Федерація, ну там всі вимоги просто неробочі. 4 області в адмінкордонах віддати, ну, Крим, само собою, потім повернення РПЦ, офіційний статус російської мови і відмова від НАТО. Ну, це принаймні те, що звучить залізобетонно. Якщо ще там про НАТО можна говорити, тому що, в принципі, якби дуже легко відмовлятись від того, куди нас і так не беруть, але порешті, ну, це ж взагалі не питання якоїсь дискусії. Тому, ну, це буде або якийсь повний цирк, або просто, ну, знову ж таки, Трамп скаже, ну, дивіться, я спробував ще раз, не вийшло, тепер то точно будуть санкції.
Я перепрошую, Максиме, <clears throat> дійсно, глядачі перепрошую, ти, ну, як на мене, дуже емоційно, красномовно і влучно на 100% описав те, що відбувається. Це безглуздя на даному етапі те, що Трамп пропонує, бо він не пропонує за великим рахунком нічого. Я сьогодні, коли спілкувався з журналістами Телеграф, українського Телеграф, то говорив наступну річ. Те, що справді Трамп, він говорить як констатацію факту, що санкції, ну вони ж не робочі. Ну, ви ж бачите, Путін навчився їх обходити, тому так, він може сказати, а для чого їх вводити?
Але мовчить про одну таку деталь, що санкції працюватимуть, якщо і працюють, якщо є моніторинг за ними. А він, власне, цей моніторинг і прикрив, тому що він розпустив ту групу і комісію, яка займалася моніторингом санкцій. Певне, свідомо це зробив. Тому це все виглядає на дуже велику і примітивну гру. Ну, щойно ми там описали частково, що буде і в Україні, але, певне, ці пропозиції, які повезе Віткофф до Москви. Ну, він віз їх і раніше. Очільниця закордонного відомства Австрії вже це підтверджувала. Хоча ми теж, ти знаєш, з колегами говорили, вони кажуть, ну це ж вона там сказала, не підтвердила. Говорю, чекайте, її статус – це є підтвердження. Більше нічого не потрібно. А тут в мене таке, друже, запитання. А Келлог для чого до України їде? Що він нам може таке запропонувати?
Тут сказати важко, тому що попередні домовленості, вони нібито прозвучали цікавими, ну, принаймні в тій складовій, коли мова йшла про там спільне виробництво дронів і так далі.
Угу.
Але з етапу минулого візиту не так багато що змінилося. Тобто якоїсь конкретики особливо ми не побачили, якихось зрушень.
Угу.
Оце єдине, мені здається, що Келлога відправляють як бекап, ну, підстраховку таку, що раптом там, ну, от вони ж будуть паралельно, я думаю, паралельно вони будуть, Келлог в Києві і Віткофф у Москві, і вони будуть комунікувати між собою, щоб паралельно там Віткофф такий: альо, Келлог, тут таке пропонують, а ну попробуй Україну уболтати, щоб вони на це погодились.
Угу.
Ну, типу, якщо раптом Росія щось таке запропонує, і для того, щоб от була людинка, яка зможе нашу владу, ну, принаймні, спробувати прогнути на те, щоб Україна на це погодилась. Ну, мені так здається, щоб була така оперативна комунікація.
Ну, я то розумію, що комунікація є, але ну, в мене, знаєш, все-таки немає відповіді на запитання, що такого нового Келлог може запропонувати в Україні, щоб Україна нам погодилась, тому що сам Келлог раніше озвучував свій план, який він запропонував для припинення російсько-української війни. Деталей він його так і не розкрив. Там було нібито 20 пунктів, якщо я не помиляюся. Він був напрацьований спільно із британцями. І справді до сьогоднішнього дня нової пропозиції від Келлога не було. Навіть коментарів про те, що він таку пропозицію підготував без розкриття її деталях, він не робив. Тобто абсолютна тишина. Я так розумію, що поки що залишається пропозиція те, що ми мовчки відмовляємося від Криму, а історія з припиненням російсько-української війни буде по лінії фронту. Ну тут якраз інша історія. А Путін на це то не погоджується. Я просто не хочу знову заходити по третьому кругу. Це мій коментар на твій коментар, друзі. Саме так ми сьогодні з Максимом говоримо, тому що ну, тут я не думаю, що ми відкриємо вам секрет. Справді історія з візитом Віткоффа і Келлога до України виглядає як безглуздя.
Бо правильніше було б зараз давати Україні далекобійну зброю, реактивні системи залпового вогню, такі як «Хаймарс», і далекобійні ракети, виносити росіянам тил, тоді в Путіна миттєво зміниться позиція, і думка його про переговори абсолютно іншою була.